Ми говорили з Валерієм Станіславовичем, і він, мабуть, теж в тому частині сьогодні скаже, що усвідомлюємо, заробітна плата бюджетників, заробітна плата держслужбовців є нижче плінтуса. 1200, 1300, 1500 гривень в сьогоднішніх умовах – це ніщо. В зв'язку з тим, що Донеччина є в зоні збройного конфлікту, ми віднайдемо можливість, і через тиждень я буду в Кабміні, і ми заручилися вже підтримкою Мінсоцполітики з приводу суттєвої індексації заробітних плат для держслужбовців і бюджетників. В цьому напрямку ми також можемо робити. Бідний чиновник – прямий шлях до корупції. Чиновник, який не може прожити на заробітну плату, він іде або в народне господарство, або бере хабарі. Або здоровий гевол з маминої пенсії бере на цигарки. Це не може бути, це нонсенс. І в цьому напрямку, нехай назвемо це пілотним проєктом чи ще якось, але на Донеччині ми це будемо впорядковувати і суттєво будемо. І, в принципі, я десь приблизно знаю, де можна знайти цей фінансовий ресурс для того, щоб нам міністр фінансів не відмовила. В цьому напрямку ми будемо працювати і забезпечити.